У нас сьогодні в гостях після наукової конференції в Києві знаходилась з самого ранку. І зараз, як то кажуть, з корабля на бал чи з, ба- з балу на корабль, бо наш корабль впевнено йде. Тому краще там, навірно, бал, а тут буде корабель.
Так, ну це добре. Ага.
Значить, ми раді вас бачити знову в цих
Можливо.
Хто, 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 як?
стінах. Це Ольга Михайлівна Яремків.
Можливо.
А,
Так, автор такої книжки «Вкрадена Україна».
Да. Да, оце автор книжки «Вкрадена Україна», але це не просто книжка, це дійсно праця
о,
Економічно-правовий аналіз.
економічна, економічний аналіз, е, значить, е, кризова, антикризова програма, яка викладена і працювала над нею вже Ольга Михайлівна сама про це розкаже, ми їй надамо слово. Значить, що я можу сказати? Наша, значить, хто тут присутній, щоб ви розуміли, наскільки до вашого приходу, от ми вже хвилин сорок спілкуємось конкретно про оці документи, які вам відомі досить.
Ага.
Люди фахово знають це питання, практично е, пройшли вже щабелі оці е, відстоювання своїх прав на землю там і так далі. Значить, тут є і представники з Бучі, які будуть цю інформацію передавати, е, активісти, які формують територіальні громади, е, ініціативна група, яка да-да-да-да.
Ми вже бачили з вами, правда? Ні?
На Майдані, так точно, ви бачите. Ну і тут от мешканці, значить, мікрорайону, ми вивчаємо все, досліджуємо всі наукові роботи, як захистити суспільство, як захистити громаду, відстояти всі наші права і бути не, не просто фізичними особами, рабами, а громадянами свідомими, знати, де шукати захисту і все.
Рабами. Рабами, людьми.
З нами поруч Ольга Михайлівна.
Ну, добрий вечір, шановні кияни.
Добрий вечір.